Що тебе найбільше надихає на футбольному полі?
Що можна забивати голи та радуватися, що ти забиваєш голи та все виходить.
Як ти охарактеризуєш свою команду сьогодні на турнірі?
У нас дуже сильна, надіжна, може всіх виграти. Ну, буває там з фолами. Ну, не знаю. Да. Ну, нам треба зібратися і просто всіх виграти.
Чого ти найбільше чекаєш від цього турніру?
Перемог та голів.
Як ти налаштовуєш себе на важливі ігри?
Просто це як його, кажу боженьки, щоб мені помог.
А як ви готувалися з командою до турніру?
Ми дуже гарно готувалися з командою до турніру, дуже багато тренувалися, щоб здобути перемогу в цьому турнірі.
Який момент гри ти сьогодні вважаєш найяскравішим?
Я вважаю найяскравішим моментом, коли біжав 17-й номер по флангу та забив у угол крайній.
Дуже складна, бо суперники дуже сильні, але ми не слабші їх.
Я хочу, щоб після цього турніру я не боявся більше грати проти деяких команд, ну, які дуже сильні, чим є.
Перше, це напорство, бо вся наша команда старалася і дуже сильно настроїлася.
У нас, ну, класні контратаки.
Надо выигрывать.